Доброго дня! Тема уроку «Рівномірний рух. Швидкість руху». Слово «швидкість» ви знаєте змалку. Швидкість руху автомобіля становить 20 метрів за секунду. Що це означає? Це значить, що автомобіль, рухаючись із такою швидкістю, кожну секунду долає відстань 20 метрів. Яку відстань подолає цей автомобіль за 10 секунд, за 0,1 секунди? За 10 секунд автомобіль подолає 200 метрів, за 0,1 секунди – 2 метри. За яких умов дані відповіді можна вважати правильними? Ці відповіді є правильними, якщо вважати, що за будь-які малі чи великі рівні інтервали часу автомобіль долає однаковий шлях, тобто якщо рух автомобіля є рівномірним. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Якщо автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, то за рівні інтервали часу він здійснює однакові переміщення, тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. Такий рух називають рівномірним прямолінійним. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення, проходить однаковий шлях по прямолінійній траєкторії. Наведемо приклади рівномірного прямолінійного руху у своєму житті. Рівномірний прямолінійний рух у реальному часі зустрічається досить рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, без розгону та гальмування, або рух потяга на прямолінійній ділянці дороги. Рівномірність цього руху можна встановити, прислухавшись до стукіт при ударі коліс об стики рейок, а також політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута. Що потрібно зробити, щоб визначити швидкість рівномірного руху автомобіля, який проїхав 600 метрів за 20 секунд? Щоб визначити швидкість, потрібно шлях, який подолав автомобіль, поділити на час руху автомобіля, тобто 600 метрів поділити на 20 секунд. На основі цього ми можемо сформулювати означення швидкості. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу t, протягом якого цей шлях подоланий. Формула V дорівнює L поділити на T. Одиниця швидкості руху всі – метр за секунду. 1 метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях 1 метр. Приладом для вимірювання швидкості руху слугує спідометр.
Швидкість руху – векторна величина. Вона має не лише значення, а й напрямок. На рисунку напрямок швидкості руху тіла позначають стрілкою. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок увесь час змінюється. Що ми бачимо на малюнку справа? Звернемося до формули, за якою визначають швидкість руху тіла. V дорівнює L поділити на T, де V – швидкість руху тіла, L – шлях, пройдений тілом, і T – час руху тіла. З даної формули математично можна виразити шлях та час. Якщо відомі швидкість і час руху тіла, то можна знайти шлях, який подолало тіло. Для цього слід швидкість руху помножити на час. Якщо відомі шлях і швидкість руху тіла, можна знайти час руху тіла. Для цього необхідно шлях поділити на швидкість руху. Розв'язування задач. Перша задача. Перетворіть одиницю вимірювань в метри за секунду. Автомобіль рухається зі швидкістю 36 км за годину. Нам потрібно 36 км за годину перетворити в метри за секунду. Тобто 36 множимо в одному кілометрі 1000 метрів на 1000 метрів. В одній годині 3600 секунд. Якщо ми виконаємо дії, ми побачимо, що в нас вийшло 10 метрів на секунду. Ось так перетворюються одиниці вимірювань швидкості кілометри за годину в метри за секунду. Задача 2. Перетворіть одиниці вимірювань в кілометри за годину. Літак летить зі швидкістю 250 метрів за секунду. В другій задачі ми навпаки метри за секунду перетворюємо в кілометри за годину. 250 метрів за секунду дорівнює 250 помножити 1 метр – це 1 тисячна кілометра на 1 тисячну кілометра. 1 секунда – це 1 3600 година. Дорівнює.
250 помножити на 0,01 тисячна і помножити на 3600, це в нас вже буде кілометри на годину. Дорівнює. Після обчислень ми побачимо, що в нас виходить 900 кілометрів на годину. Задача 3. Поїзд їде зі швидкістю 72 км за годину, а корабель пливе зі швидкістю 30 метрів за секунду. Хто з них рухається з більшою швидкістю? Для того, щоб порівняти різні швидкості, нам їх треба привести до одних одиниць вимірювань. 72 км за годину перетворюємо в метри за секунду. 72 множимо на в одному кілометрі 1000 метрів, в одній годині 3600 секунд. Після обчислень ми побачимо, що в нас виходить 20 метрів за секунду. 20 метрів за секунду менше за 30 метрів за секунду. Отже, поїзд рухається повільніше за корабель. Задача 4. Ракета летить зі швидкістю 8 км за секунду, а равлик повзе зі швидкістю 18 см за хвилину. Хто з них рухається з меншою швидкістю? В четвертій задачі у нас одиниці вимірювання нестандартні. 8 км за секунду приводимо до основних одиниць всі, тобто в метри за секунду. 8 множимо в одному кілометрі 1000 метрів. Секунди у нас лишаються секундами. Вийшло, що ракета рухалася зі швидкістю 8000 метрів за секунду. Лишається перетворити швидкість равлика в одиниці Сі. 18 сантиметрів за хвилину перетворюємо в метри за секунду. 18 множимо. 1 сантиметр – це 1 сота метра. Множимо на 0,01 метра. І в одній хвилині 60 секунд. Ділимо на 60 секунд. Дорівнює 0,003 метрів за секунду.
Зрозуміло, що 8000 метрів на секунду набагато більше за 0,003 метрів на секунду. Тобто равлик рухається з меншою швидкістю, ніж ракета. На наступні питання відповідаємо самостійно. Якщо при цьому виникнуть труднощі, значить треба ще раз повторити параграф та переглянути дану презентацію. Домашнє завдання – опрацювати параграф 8, виконати вправу 8, пункти 3, 4, 5. До побачення.